Добрий вечір! Моїй розсаді помідор сьогодні п'ятнадцять днів. В неї вже з'явилося по два справжніх листочки. Так як я висаджувала свої помідори в неповні стакани, бачите, ось стаканчики, і одна третя стакана не заповнена землею, то тепер, коли з'явилося два листочки, тепер треба досипати землю. Я розмішала більшу частину універсального ґрунту. Це у мене щедра земля. Універсальний ґрунт, щедра земля. Потім взяла десь одну четверту частину біогумусу. Ось так він виглядає. Біогумус вироблено каліфорнійським черв'яком, сто відсотків органічне добриво. І трохи я взяла агроперліту. Ось так агроперліт у мене виглядає. Добавка до ґрунту. Все це я розмішала. Розмішала. І буду досипати у свої помідорчики. Я вже більшу частину досипала. Досипала я до семидольних листочків. Ось так. Ось так вже, бачите, я досипала. Ну, де, десь получилося до семидольних листочків, десь ні. Ось так виглядають мої помідорчики, яким вже п'ятнадцять днів. І тут у мене ще ріс солодкий перчик. Я теж додала до семидольних листочків ґрунту. Потім я розбавила фітоспорин, пів чайної ложки на один літр води. Так у мене фітоспорин простояв одну годину. Потім я взяла і полила свої помідори з фітоспорином. Тому що в біогумусі, якщо біогумус засипати зверху, в нього з'являється пліснява. Це дуже-дуже погано. Тому треба, щоб не було чорної ніжки і багато чого, що може виникнути в помідорі, у розсади, треба обробляти фітоспорином. Я фітоспорином обробляла свої перці, коли висаджувала перці, також помідори і все, що базилик, чорнобривці, редиску, все-все-все обробляю фітоспорином.
Так, що тут пишеться? Фітоспорин у нас від для профілактики грибних і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки та іржі. Фітоспорин. Цю вже розсаду помідорчики я полила. Засиплю земельку сюди, до цих помідорчиків, і теж буду поливати фітоспорином. Отак засипаю. Земелька в мене вже трохи підсохла. Нічого страшного, фітоспорином польємо і все буде добре. І оглянувши свої помідорчики, які я вже засипала земелькою, ось так. Ось так вони виглядають. Я вирішила, що ґрунт в мене сильно зволожений, тому я сьогодні не буду підживлювати свої помідори, тому що може з'явитися від перезволоження оедема. Тому я буду підживлювати через один тиждень препаратом FERTI ROT. Я візьму шприцом два з половиною мілілітра цього препарату FERTI ROT, розведу в одному літрі води та полью свою розсаду. Свою розсаду перця, ось у мене такий перчик вже, ось такий. Я теж обробляла цим препаратом, дуже-дуже довольна. Ось подивіться, яке коріння у солодкого перця, оброблено FERTI ROT. Бачите, яке коріння? Дуже-дуже гарне. Ось такі мої перчики. Вже, вже даже з'явилися на деяких перцях квіточки. Ось, щоб вам було видно. Квіточки. Ось такі в мене перчики. Ось коріння яке добре від цього препарату. Такий перчик. Як я розбавляла цей розчин, можете подивитися на моєму минулому відео. Відео називається «Перше підживлення розсади перцю». Ну, а на цьому поки що все. Всім мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого.
До побачення, до зустрічі!